Відповідно до постанови кабінету міністрів України від 5 листопада щодо соціальних виплат тимчасовим переселенцям, дана категорія людей зможе отримувати виплати лише за наявності довідки, яка підтверджує їх тимчасове проживання на підконтрольній Україною території. Таким образом, якщо пенсіонер сьогодні переїжджає в город Дружковку із зони проведення антитерористичної операції. Первым делом он должен обратиться в управление социальной защиты, чтобы зарегистрироваться там, как лицо перемещенное, из временно оккупированных территорий или района проведения АТО. Для этого необходимо пройти відповідну процедуру регистрации. Прийти к нам с паспортом, с идентификационным кодом. Если это семья, они должны иметь оригинал и копию свидетельства о браке. Если в семье есть детки, то Копію свидетельства і оригінал рождения. Вот эти документи ми беремо обязательно. Также ми чоловік должен нас нам підтвердити яким-либо образом, що он фактически перебуває на даній території. Як доказ тимчасового перебування на відповідній території для видачі довідки може виступати декілька варіантів документальних підтверджень, зазначила Галина Небагатікова. Може бути справка. От участкового это может быть справка или акт от председателя микросовета, это может быть справка или акт о, от председателя поселкового совета. Это может быть по приказу МВД 1077, это может быть штамп в паспорте. Миграционная служба может такое поставить: о том, что он является пересылание особой. Которая прибула із зони АТО або закупірована територія, і лише маючи копію даної довідки переселенці разом з основним пакетом документів можуть звернутися до пенсійного фонду за місцем тимчасового проживання. Те лица, которые вже обратились в управління соціальної захисту в октябри місяці і зареєстри там як переміщені лица, можуть нам справочку не приносить. Она нам буде. Ми отримаємо ці свідчення із єдиного державного реєстру переміщених літ централізовано. в управлінні соціального захисту. Переселенці також можуть оформити інші види допомоги, зокрема і на покриття витрат на житлово-комунальні послуги.